Климент Олександрійський, Стромати, книга 5, розділ 11, продовження, пророцтво Еврипіда про Отця і Сина. Дивно й те, що якщо послухатися до сценічного філософа Еврипіда, то ми знайдемо, що він трохи не погоджується з тим, що ми щойно говорили, і не знає, яким дивом зображає одночасно Отця і Сина, виголошуючи тобі, покровителю всього, цей кубок у зливанні, хліб приношу, Зевсе, або Аїда, імені ж ти віддаєш перевагу. Прийми ж мою жертву, яка складається із свіжих плодів і вологої густої, переповнений кубок. Але Христос і жертва для нас рясна плодами і незбагненна. А щодо поета, який справді сам того не відає, говорить про нашого Спасителя, ясно показують наступні слова. Адже серед небесних богів ти володієш скіпетром Зевса і поділяє земну владу Аїда, потім додає вже явно, ти не людськими душами пошли просвічення їм, які бажають знати розбрату джерело, які коріння зла, які нам потрібно приносити жертву блаженним, щоб спокій знати замість хмарних мук, мали великі містерії. Тому випадково очищення еллінських містерій відіграє основну роль, таку саму, як у варварських обмивання. За цим очищувальним ідуть малі містерії, які містять в собі основоположні вчення і готують до наступних за ним великих містерій. Містерії про всеєдність, які вже нічого не вчать, підводячи до безпосереднього споглядання і осмислення начала природи та речей. Негативна теологія. Що стосується нас, то ми досягнемо очищення через сповідь і споглядання або абстрагування, просуваючись до першооснов мислення, приходячи за допомогою абстракцій і до всього першопочатково, відокремлюючи від тіла, його чуттєво, принаймні якості, відтісняючи вимірювання глибини, потім ширини і довжини. Залишається точка, яка є монадою, яка має розташування в просторі. Якщо ж абстрагуватися від нього розміщення, то вона стане монадою, яку можна пізнати розумом. Якщо тепер, відвернувшись від усього притаманного тілом і речам, які називаються безтілесним, ми повністю віддаємося величі Христа і, занурившись в безмірність і святості, ті ж, можливо, розуміємо, яким способом осягнути всемогутнє через знання не того, що воно є, але того, чим воно не є. У другому читанні тимчасовості. Місце правиці, лівиці, то воно не повинні мислитися як реальні атрибути Отця всього, хоча й так написано. Що саме означає кожен з них, буде пояснено відповідно місці. Отже, першопричина не перебуває в якомусь місці, але вище місця часу іменування і помислів. Тому Мойсей говорить: «Покажи мені себе», тим самим чітко показуючи, що Бог незбагненний і невимовний словами, але пізнаний тільки через його сили. Тому марний пошук має форму, яку можна одягнути, видиме безбарвне і благодать же знання дається нам через Сина.
Виразно свідчить про це Соломон, говорячи так: розуму людському немає в мене, але Бог дав мені мудрість, і я знаю святе. Притча 32. Цей знаменитий пасаж про божественну фроїсіс в Септуагінті читається так: я не маю мудрості і не знаю святих. Описуючи алегоричне божественне розуміння, Мойсей називає його другом життя, яке росте в раю, радше в чергу, напевно, зображає сад, де все створене виростає, і в ньому лози свій породив плід, ставши плоттю. І животворить дух, який скуштував його благості, і чи не де древо спасіння є знання, яке він відкрив нам, і чи не тримається і крім це наше життя на нашій вірі. Далі Соломон говорить: мудрість дерево безсмертя тих, які сприймають дії. І далі ось я сьогодні запропонував тобі життя і смерть, любити Господа Бога твого, ходити путям Його, і слухати голос його і вірити життю, якщо ж ви будете відвернутися від праведності і заповідей, які я дав вам, то смерті помрете, бо в цьому життя твоє довгота днів, яких у любі до Господа твого. Місце Бога і світ ідеї Платона. І ще на третій день Авраам, прийшовши на те місце, яке сказав йому Господь, звів очі свої, побачив те місце далеко. Це означає, що перший день наповнений подивом перед тим, що є прекрасним, другий кращим прагненням душі, нарешті ум сприймає духовні сутності очима розуму, що відкривається вчителем, який воскрес на третій день. Ці три дні знаменують собою таємниці священного запечатання, їх після їхнього закінчення новонавернення досягає істини віри в Бога. Власне, тому і сказано, що Авраам бачив це місце здалеку, адже важко досяжний той світ хора, у якому знаходиться Бог, той світ, який Платон називає світом ідей, запозичивши у Мойсея уявлення про нього як про місце, де все тримається в цілісності. Тому бачив його Авраам здалеку, коли перебував у мінливому світі встановлення і таємниче був зведений туди ангелом. Ось чому апостол сказав: бачимо тепер ніби через пітьме скло, тоді ж лицем до лиця, через один тільки чистий, нічим не зменшений додаток розсудку. Адже відповідно за Платоном, міркування кожен може досліджувати божественне, якщо минаючи відчуття за допомогою одного лише розуму, спрямуватися до сутності будь-якого предмета і не відступить від сфери сущого, поки, піднявшись до нього, що знаходиться за його межами, допомогою самого мислення не охопить те, що є благо, опинившись у такий спосіб на вершині умосяжного. Не роби собі кумира, незбагненність і неописаність Бога. Мойсей, не дозволяючи зводити вівтарі і святилища в різних місцях на тій підставі, що має бути тільки один храм Богу, тим самим проголосив, що світ був створений один раз, як говорить такий Василід, і якщо Бог єдиний, чого вже не знайти учення Василіда. І оскільки гностик Мойсей не прагнув обмежити певним місцем те, що не може бути обмежено, ні заборонив розміщувати в храмі будь-які зображення для поклоніння, тим самим кажучи, що Бог невидимий, неописаний. Таким способом він підводив юдеїв до поняття Бога через шанування в храмі його імені. Далі Лоа, забороняючи зводити храму дійсності жертовні церемонії, тим самим указує, що Пантократор не може бути знайдений і обмежений в просторі або словами Писання, який же дім побудує мені, говорить Господь, небо престіл мій і так далі.
Також і про жертви. Кров тільців і жир овець не хочу бачити, через пророків він заборонив це. І преславний трагік Єврипід цілком погоджується з цим, говорить: обителю достойно не може камінь стати для божества, також і про жертви. Божество саме себе задовольняє, все це жалюгідне домисли співаків. Не з необхідності Бог створив світ, щоб прославити перед людиною або з іншими богами чи демоном, говорить Платон, здобуваючи деякого роду прибуток від творіння і від нас, подібно до диму, і від демонів його домашніх слуг. Павло у Діяннях апостолів на почальні говорить: Бог, який створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук, ніби якомусь маючи потребу, сам дає всьому дихання і життя і все. Зенон, засновник стоїчної школи, в книзі держави також говорить, що ми не повинні створювати ні храми, ні зображення іншого, що зі створеного недостойне богів, і не сумніваючись, пише буквально таке, немає необхідності створити храми, адже храм не є щось справді дуже достойним, якогось не варто називати святим, тому ніщо не може бути достатньо достойним і святим того, що створене руками ремісника. Справедливо Платон, розглядаючи космос як Божий храм, тільки невеличке місце у місці відводить під статуї богів, абсолютно забороняючи створити їх для домашніх храмів. Нехай же ніхто не присвячує храмів богам, вони, які належать їм, золото і срібло інше чи особисто громадян, або в храмах викликає заздрісну пристрасть до володіння. І слонова кістка тіла позбавлена душі не є благочестиве приношення. Залізо і мідь – це знаряддя війни, якщо хтось і бажає щось присвятити, то нехай не буде виріб із цілісного шматка деревини або ж камінь для спільного храму. Цілком справедливо, що говорить так теж найбільшому своїх листів, це не невимовно в словах, як інші науки, тільки результат великої спільності з річчю, деякого роду серцевого союзу, і з неї раптово, як світло, не сяє від іскри, виникає в душі ця свідомість і сама себе там живить. Чи не так само говорить і пророк Софоній: і Дух Божий взяв мене і одніс на п'яте небо, і я споглядав ангелів, іменованих господством, і на них була діадема, покладена Святим Духом, і кожного з них трон сяяв і сім разів сильніше сонця, де сходить вони живуть у домі спасіння, вони в цьому гімн немовно вищому Богу. Апокрифічний апокаліпсис Софонія. Розділ 12. Божественне, невимовне і немислиме. Відшукуючи Отця і Творця всього, нелегко завдання, якщо ж ми його знайдемо, про нього неможливо буде розповісти, оскільки не невимовно жодним способом, на відміну від інших наук, говорить правдолюбивий Платон. Він що очевидно про те, що премудрий Мойсей, сходячи на гору для звершення святих споглядань на вершині осяжного, заборонив усьому іншому народу йти за ним. Бо, як сказано в Писанні, Мойсей вступив у морок, де сам Бог, і це чітко показує тим, хто в силах розуміти, що Бог невидимий і невимовно темнота ж, якої існує невимірною і невіданням більше заступає собою сяйво істини. Теолог Орфей своєї самої причини говорить: одне досконале, все інше народжене, як потомство одного або ж виникає за природою Пефікена, згідно з іншим записом, він не додає, його ніхто не бачить зі смертних, він все бачить, а потім пояснює, його не бачив, наскільки він оточений хмарою, і все вже смертне тління зіниці їхніх очах, тільки плоті та кістки. Видіння Павла. Про невимовне свідчить апостол, говорячи: я знаю чоловіка в Христі, який був взятий до третього неба, і там у раю чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Він тим самим таємничо натякаючи Бог невимовними словами, і не тому, що не можна, ук екзон, таке собі уявити і в силу заборони, або зі страху, або навпаки, він говорить, що людські здібності німіють, уявивши божественне, якщо хто-небудь із тих, хто живуть під третім небом, почне говорити. Отже, це дозволено тільки обраним і таємниче возведено туди душа. Платон про кількість небес. Платон, наскільки мені відомо, припускає існування багатьох мислимих небес. Приклади ж подібних положень з варварської філософії, яких є велика кількість, разом з іншими обіцянками раніше прикладами ми розглянемо відповідно на наш час. Проте, відповідно місця в Тимеї важко розуміти, чи належить нам мислити про велику кількість космосів, чи про один, оскільки Платон не розрізнив імена космос і небо. Саме ж висловлення таке, чи правильно ми коли говоримо про одне небо, чи більше правильно говорити про багато небес, чи навіть безліченно багато. Ні, воно одне, оскільки створене відповідно до першообразу. Новозавітні притчі про Царство Небесне. Із послання до Коринтян римлянина людина не поставить межі океану та космосом, які є за неї. З цим погоджується благородний апостол. З глибокої багатства мудрості і знання божественного, чи не мав на це на увазі пророк, наставляючи в золі пекти опрісноки і відкриваючи тим самим, що посвящене таємниче слово про воістину, несотворенні його сили сповнені були заховані. У посланні до Коринтян апостол виразно це підтверджує. Мудрість же ми проповідуємо між довершеними, але не мудрість віку цього і не мудрість володарів віку цього, а проповідуємо мудрість Божу, приховану в таїнство. І знову іншому місці для пізнання тайни Бога в Христі, якому заховані ті скарби премудрості і гносису. Така сама думка відображена в словах Спасителя. Вам дано знати тайне Царства Небесного, відповідно до Євангелія, Спаситель сповіщає своїм ученикам таємничі вчення у притчах, або ж говорить про нього пророцтво, відкрив притчі уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу. Дуже Господь пояснює таємничі через притчу про закваску. Царство небесне подібно до закваски, яку жінка, взявши, поклала три міри борошна, доки все це скисло. Сказано так, оскільки тримірна душа спасає через послуг за допомогою закладеної в неї духовної сили і віри, бо завдяки дарованій нам силі слова, яке, будучи сильним і потужною, притуляє таємниче невидиме кожного, хто приймає її, містить його всередині себе і зливає всю істоту цієї людини в єдине ціле. Трансцендентність божественної природи. Слону належить мудрий вислів про Бога. Найважче помислити розуму невидиму міру, яка одна містить межі всього. І поет Акрагатський говорить про божественне. Не можна наблизити до себе як таке, що доступне нашим очам або взяти руками. Саме так найголовніше наїжджений шлях переконання проникає в серця людей. Апостол Іоанн говорить, Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний син сущий в недрах Отця, він явив, називаючи недра Божі невидимим і невимовним, сам тому багато що назвав їх безодні, в їх термін, що використовувався валентиніанами гностиками. Оскільки вони все вміщають і в них все впроваджено. Енколпісамено недосяжне і безмежне. Воістину це слово про Бога найбільше важкодоступним, адже перше начало всього важкодосяжне, перше і найстаріше першоначало і першопричину всього, що становить і стало важко уявити. Справді, як можна словами виразити те, що не є ані родом, ані рознителем, ані видом, ні неподільним, ні числом, ні будь-якою прихідною якістю, ні підставою якоюсь привнесеному, о сіміотикон, що він є і не може бути виражено правильно у повною мірою. У своїй величі він відноситься до всього рівня міри всьому Отець. Жодна частина не може бути про нього сказано, тільки є єдине неподільним, і тому також не визначено, якщо ми розуміємо це останнє не як щось немислиме, ми дискусуємо, але як немірне, але як те, що має межі всьому, безформне і безіменне. Називаючи Бога деякими іменами, наприклад, говорячи, що він є єдине, або блага, або розум, або самосущий, або Отець, або Бог, або Творець, або Господь, ми робимо це у власному значенні цього слова. Затруднюючись виразити власне його ім'я, ми використовуємо найбільше доречне з них, щоб разум не блукав серед усіх інших, мав на увазі опору. При цьому жодне з цих імен не виражає Бога, але вони всі в сукупності показують силу всемогутню. Сказане та логомена – це або те, що сказано про щось властиве речам, як так, або те, що стосується взаємності відношення. Але ні те інше не заслуговується, якщо ми говоримо про Бога, ніяке знання його не може бути доказом, оскільки будь-яке знання має базуватися на перших і вже відомих принципах, адже ніщо не передає ненародженому. Знання невідомого відкривається як дар. Тільки силою божественної благодаті через його логос нам відкривається невідоме. У діяннях апостолів Лука згадує слова Павла: «Мужі афіняни, ось цього бачу я, що ви начебто особливі побожні, бо приходячи, оглядаючи ваші святині, я знайшов жертовник, на якому написано незнаному Богові. Цього, якщо ви не знали, шануєте і проповідуєте вам».